Чи можна будувати автостоянку на ділянці лісу поблизу Довжика і чи правильно шукали там кістки, коли бурували землю важкою технікою? Щоб з'ясувати все це, у Житомирській райдержадміністрації зібралася комісія. Побачивши журналістів, голова райдержадміністрації почав хвилюватися і хотів заборонити зйомку.
Про перебування тележурналістів на засіданні робочої групи. Хто ініціатор, де звернення, хто запрошував?
Нам не казали, що наше засідання буде закрите.
Хто запрошував? Де посвідчення на проведення зйомок? Будь ласка, направлення на проведення зйомок. Ну дуже просто. Ні, направлення на проведення зйомок. Від редакції каналу, від редакції каналу.
Щодо будівництва на ділянці лісу, думки учасників обговорення розділилися. Одні були переконані, що кісток на цьому місці нема, інші впевнені, що комісія недостатньо ретельно шукала.
Комісійним оглядом ґрунтових мас будь-яких решток людських тіл, <clears throat> артефактів чи інших речей та предметів виявлено не було. Ну, по-перше, мабуть, не всі тоді ще були, а дехто відмовився підписувати.
Рабочая группа собирается после того, как уже собраны подписи этого. Хоть раз рабочая группа собиралась? Не собиралась.
А зачем я собирал?
Как это зачем? А для чего она создана, если ее собирать?
Ну, мы же встретились на... Люди собрались, все, которые там в акте, собрались на участке. Все собрались? Вы были?
Не все, я был.
Вы были?
Да.
Кого не было?
Но не было депутата с Каменки, я знаю точно.
Какого?
Ну, фамилию его там прочитайте.
Чем вы можете доказать, что его там не было?
Не было его там, его там никто не видел.
Вы меня видели? А я вас не видел.
Вас видел. Ну,
Так як в перший же день своєї роботи робоча група довела свою некомпетентність, так звані шурфи, що були пробурені фактично знищувальною технікою, були зроблені невідповідних розмірів, ширини та глибини, непослідовно, без нумерації та картографічного зображення, адже на глибині близько 1 метра знаходиться будівельне сміття. Тобто ніхто не зміг обґрунтувати, чому саме тут копати, чому така глибина, враховуючи склад ґрунту, пісок і глина. Я попрацювала з книжками, які знаходяться в нашому архіві, їх можна побачити. Хутор Довжик, приблизно 10 кілометр від Житомира по Новоград-Волинському шосе, на віддалі 300 метрів на північ від шосе в рідкому сосновому лісі. Далі виявлено 6 могил, перша могила 26 на 3 глибиною 2,5 метра.
Там і є.
Глибина 3 метра, ширина 2,5. Ви кажете, ви копали близько 2 метрів, можете сказати точну глибину того, що ви копали цією радянською м'ясорубкою?
не было там 2 метров, там даже полтора не было метра.
Було. Було. Якщо хтось хоче привезти бур на 5 метрів, будь ласка, привозьте, буріть, якщо дадуть згоду.
Про охорону культурної спадщини.
Я добавляю, наша компетенція комісії було встановити, є чи нема.
І тоді доказуйте.
Бур виняв почву, кісток нема.
Нема, все. Не було.
Нет, ну правильно говорите, нашли или не нашли.
Ми констатуємо факт.
Так мы не нашли, это не значит, что их там нету.
Рішення Кам'янської сільської ради від 22 сесія Кам'янської сільської ради від 11 квітня 2009 року.
Додаток про виділення земельних ділянок 18 особам на даному урочищі. У цих списках є 4 працівника інституту, науково-дослідного інституту лісового господарства. Під іншими, звичайно, прізвищами.
Нет, не існує.
У мене є, я не хотів, щоб ці камери озвучили, але раз виключили. Є два свідки, коли у вересні минулого року, перед виборами, підійшов директор інституту Тарасевич. Мова була така: якщо нам хоча б повернуть дві ділянки, а не чотири, то ми, керівництво інституту, не будемо ніяко піднімати шуму, незадоволення по даному питанню. Тому скажіть, будь ласка, де мораль, Тетяна Миколаївна? Значить, в 9-му році не було лісу, не було насаджень, не було кісток, да? А вже через рік вони появились.
Я вас дуже прошу. Я погоджуся з тим будівництвом, якщо ми там нічого не знайдемо, але правильні речі треба робити правильно. Насамперед, щоб нас ніхто не упрікнув, що ми це, ну, зробили поверхностно, ви розумієте, про що я говорю.
Зрештою, учасники обговорення домовились долучити до складу комісії археолога та фахівця з військкомату, щоб продовжувати роботу. А ще звернутися до власника ділянки з проханням призупинити будівництво автостоянки до закінчення пошукових робіт.